А як їх ставити назад, чекай?
Не надо.
Ні, реально, не пробуй, то що це десь, тут люба хуйня може статися.
Ладно, не довіряйте мені свої жопки.
Там, коротше, коли ти цей, коли ти видьоргуєш, то ти можеш назад її вставити, але я не знаю, що це, як, просто, типа, да.
<laughs> Я втопив? Ти чув цей звук, як ця хуйня макнула? Та давайте все кидати. О, бізон.
Єбать. Горить під водою. Отак, типа? Якщо я кину вверх. Чекай, бо зараз, блядь, будемо мій бізон шукати, пацани. Даун. А він провалився!
Що?
Що?
Він провалився під текстури, блядь! Я їбу відкат нахуй.